Я вас вітаю, мої любі друзі, мої любі другокласники. На минулому уроці ми з вами говорили про те, як музика розповідає про зиму. І а, ви вже знаєте, що композитори дуже майстерно можуть зобразити ласкаву зиму, красиву зиму, а також сувору, морозну зиму і веселу зиму також. Різна буває зима і різна буває музика, яка зображує цю зиму. А також композитори створили безліч пісень про зиму. Сьогодні наш урок також пов'язаний з зимова, з зимою. І ось як звучить тема нашого уроку: зимові захоплення та спорт. Дійсно, зима приносить нам дуже багато радостей. І є навіть зимові види спорту, якими полюбляють займатися люди. Давай роздивимося ось ці картинки. Які ж нам відомі зимові види спорту та розваги? Подивися. Люди катаються на ковзанах, люди ліплять сніговиків, стають на лижі. Вони катаються на, на лижах із гірки та граються в сніжки. Ох, ця гра небезпечна, тут треба бути дуже обережним. Уяви себе композитором. Якою музикою ти озвучив би кожну з цих картинок? Ось давай подивимося. Дійсно класно вміти кататися на ковзанах і вміти робити це красиво. Яка тут буде музика? Тут може бути різна музика, бо людина може повільно їхати, красиво тримати своє тіло, робити рухи руками. А ось подивись на обличчя цієї, цієї дитини, здається, це хлопчик, який він переляканий, який він невпевнений, бо тільки вперше вийшов на лід. І музика, яка зображувала б цю людину, яка дуже не впевнена в собі і боїться, боїться впасти, то і музика звучала б також невпевнена і показувала б оці невп... кроки людини, яка тільки-тільки вчиться кататися на ковзанах. Подивимося на цю картинку. Ось тут у нас справді гарний настрій у всіх, у тих, хто ліпить е, сніговиків, у тих, хто катається з гірки. Е, і дійсно тут музика буде яка? Яка?
Якою може бути музика, яка озвучить цю картинку? Ну, дійсно, вона буде світла, вона буде дуже позитивна, мабуть, вона буде в швидкому темпі, буде показувати ось дуже хороший настрій. Угу. Так, а ось ці дві лижниці їдуть з гірки. Вони їдуть дуже швидко, аж вітер у вухах свистить. І музика буде така дуже стрімка, дуже швидка. Вона буде показувати, як вітер в обличчя і який захват від цього відчувають ці юні лижниці. Так? Ну, а ось цю картинку а, от озвучить весела музика, але, мабуть, ця музика буде трошки агресивною, може бути, да. І уяви собі той момент музики, коли людині в лоба прилетів оцей сніжок. Ну, буває. Тому треба бути обережними, щоб не поранити іншу людину, з якою ти граєшся. Отже, композитори майстерно розповідають про зимові розваги за допомогою музики. Пропоную тобі подивитися фрагментик мультфільму і послухати музику, якою композитор озвучив цей фрагментик. Подумай, будь ласка, чи відповідає ось така озвучка тій картинці, яку ми будемо бачити? Увага!
Так, цікавий мультфільм. Жодного слова, все показано музикою. Як, на твій погляд, ця музика співпадає з тими діями, які робили герої в цьому мультфільмі? Розкажеш мені про це на наступному уроці. А ось подивися на цю картинку, якою музикою ти її озвучив би? <laughs> Здогадуюся, що ви зараз говорите. Ви, мабуть, говорите, що тут буде дуже весела музика, яка буде показувати ось цей шум на гірці, ось цей вереск, який там звучить. Просто класні такі веселощі. Я це обожнюю. Пропоную вам послухати зараз музику, яка виконується на одному інструменті, на роялі. Це такий родич піаніно, і рояль, і піаніно називають одним словом спільним фортепіано. Так от піаніст, він буде виконувати музику, яка називається «На санчатах з гірки». Її е, автор – це литовський композитор Баліс Дваріонас. Е, і е, «На санчатах з гірки» зараз буде звучати тільки рояль. А ти спробуй пофантазувати і уявити в своїй уяві, е, ось такий мультик придумай. На санчатах з гірки. Уяви себе на тих санчатах, що там відбувається, як ти їдеш, що ти відчуваєш. Ну, тобто, зараз треба думати, треба фантазувати. Саме так ми з тобою вчимося розуміти мистецтво музичне. Слухаємо «На санчатах з гірки».
<laughs> Клас! Дуже цікава музика. І дуже вона гарно передає ті емоції, які відчуває людина, яка несеться на, на санчатах з величезної височенної гори. Так, а як ти зобра... е, оз... як ти озвучив би ось це зображення, подивися? Хокей. Змагаються дві команди. Вони на льодовій арені. І тут такий азарт спортивної боротьби. Тут такі пристрасті вирують, дивися, біля воріт. Уявляєш, яка це буде музика? Та ще і шанувальники на трибунах отам сидять і переживають за свої команди. Так, якщо ось про все це розповідати музикою, то і музика буде дуже така пристрасна, вона буде м, така бурхлива, я так думаю, да? А ось наступна картинка. Дуже красивий зимовий вид спорту – фігурне катання. Як ти гадаєш, яка музика буде тут доречна? Придумай слова. Тут буде зовсім не така музика, як на хокеї. Да? Тут музика буде натхненна, а вона може бути задумливою, а часом може бути і швидкою. Це залежить від чого? Це залежить від того, який танець танцюють ось ці спортсмени. А вони саме танцюють на льоду, тому їм дуже потрібна музика.
Пропоную тобі переглянути відеофрагмент, в якому буде звучати музика, і е, спортсмени, фігуристи будуть танцювати під цю музику. А твоя задача е, визначити, чи вдало вони підібрали музику під свій номер, під свій танець, чи підходить ця музика стовідсотково під їх номер. Можеш із своїми батьками обговорити це питання. Подивіться фігурне катання разом і подумайте про музику.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does Go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Дуже красивий е, вид спорту фігурне катання. Навіть зупинятися не хочеться, хочеться дивитися і дивитися. Але час уроку йде. Ну що, як на твій погляд, чи співпала музика, характер музики з характером цього танцю на льоду? Подумай про це. Ну, а тепер час поспівати. Але перш ніж ми почнемо співати, ми з тобою ми зробимо артикуляційні вправи. Артикуляція – це рух органів, які нам потрібні для мовлення, для співу. Це рух щелепи, рух губ, рух язика. І всі ці органи мають бути гарно треновані і е, гарно активно працювати. От для того робимо вправу. Ось дивися, тут у нас якийсь е, Санта-Клаус, який буде нам показувати рухи, а ми будемо просто за ним повторювати. Увага!
Чудово, дякуємо тобі, Санта Клас. Ми потренувалися, ну і тепер готові співати пісню. Пісню про зиму ми розучили з вами на минулому уроці. А, і е, зараз ми пригадаємо е, слова, пригадаємо мелодію е, і будемо активними губками і активними язичками е, всі слова вимовляти і співати мелодію правильно. Коли я кажу, що мелодію потрібно співати правильно, то я маю на увазі, що кожен звук має бути на своїй висоті. Це дуже важливо при виконанні пісень. Увага! Зима красунечка! Нагадую вам слова і мелодію.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Е, Давайте звернемо увагу е, на приспів цієї пісні. І пропоную проплескати ритм в долоньки. Ось дивіться. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. Угу. А тепер співаємо подумки, а звучить у нас тільки ритм. Давайте разом. Так, і звертаю вашу увагу, останнє слово «зима» співається отак. Зима, ма. З низького звуку на високий треба перестрибнути голосом. Угу. Так. А зима принесла подаруночки. Ми чекали її не дарма. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Я долонькою показую, коли високий звук, коли низький. Ти це маєш чути і правильно старатися виконувати. Угу. Давай приспів разом співаємо.
А зима ти красунечка.
Зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Добре, а тепер подивимося на перший куплет цієї пісні, на слова «Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі і горнуться до матінки землі». Бачиш, знову ось цей прийом. Лі. Угу. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. Прошу, спочатку співаємо перший куплет і приспів, далі слухаємо і підспівуємо на другому куплеті і знову співаємо приспів.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, Не барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Мої дорогенькі, ви маєте гарненько запам'ятовувати слова цієї пісні на пам'ять і мелодію також. Тому, якщо ти хочеш іще поспівати цю пісню, то просто перемотай це відео трошки назад і поспівай її ще раз. А я прощаюся з вами і дякую вам за роботу на цьому уроці. І до зустрічі наступного понеділка. До побачення!